Усім привіт! Сьогодні поговоримо про вкладні FiiO еф еф п'ять. Якийсь час, доволі давно вже FiiO випустили і ем п'ять, коли, які були взагалі дуже класні навушники, вони, правда, і дорогі були, але там дійсно був, ну, дуже крутий звук. Потім вони випустили еф еф три, доволі дешеві, не так давно це було, я робив на них огляд, і там теж був класний звук, і гарна якість складання, і в цілому дизайн приємний, тобто вони були чудові для того, для тієї ціни. І ось вони випустили апгрейднуту версію еф еф п'ять, на яку дехто чекав. Тут в нас є змінні кабелі, хоча, чесно кажучи, не зовсім розумію, навіщо вони тут. Бо ж з акустичної точки зору вони навряд чи впливатимуть, бо тут динамічний випромінювач. Ну а з практичної, мені здається, що конектор — це таке ж крихке, крихкий вузол, як і безпосередньо сам кабель, але тут, мабуть, залежить від того, хто як експлуатує навушники. Ну і в цілому тут в нас повний FiiO, крутий чотирнадцять і два, здається, міліметри драйвер, типу топовий дизайн, як для вкладнів, там комплект поставки зараз самі побачите, ну, тобто там і пакування, і все це дуже класно зроблено. Вартість їх, здається, становить шість тисяч триста гривень, але я не пам'ятаю офіційної ціни в нас, я додам посилання на портатив, тож подивіться самі, якщо зацікавлю вас. Ну а поки що, перед тим, як перейдемо до огляду, наш традиційний анекдот дня. Придбав собі породисте кошеня за сімсот доларів, ну, ледве пережив ніч, одночасно душили жаба та алергія. Коробка типова для FiiO, дуже класна, блін, ну здорово, що вони використовують це навіть в не дуже дорогих моделях. Ну, зрозуміло, що вона не дешева, прям, щоб так сказати, але, звісно, це не якийсь там топовий флагман, але все рівно це фольгування, полі-, поліграфія, дуже класно. Тут в нас всередині інструкт, точніше, не інструкція, а руководство по швидкому старту, безпосередньо навушники, на які ми подивимося трохи згодом. І ось тут в нас, я так розумію, що класний ось цей так, ось він, пластиковий FiiO чохол. І тут щось так аж забагато мішечків з аксесуарами. Тобто в нас є змінний пентаконівський коннектор до комплектного кабелю, є інструмент для під'єднання ем ем сі ікс, і далі в нас тут просто залежи усілякого поролону. Тобто в нас звичайні такі насадочки поролонові більш щільні, Іди сюди, не втечеш. А, так, ну тут знов є якийсь поролон. Поролонові насадки менш щільні, чи не насадки, як їх назвати, подушечки. Далі в нас традиційні поролонові бублики для тих, хто хоче, скажімо так, трохи змінити звук, але не, не так, щоб зовсім. Далі в нас біленькі силиконові кільця. Тобто це, щоб покращити посадку. Натягаєте це на зовнішній край навушника, і він краще тримається у вас у вусі. І так, ну от я не хочу їх всі висипати, але всіх цих додатків дуже багато. Там пар по п'ять мінімум, тобто тут FiiO не економили копійчину. І тут у нас такі ж силиконові кільця, але цього разу такого ось сіренького кольору, тобто тут все дуже чудово. Ну, в цілому, <laughs> ця частина дуже класна. З точки зору дизайну, ну тут все теж чудово. Тобто воно зроблено з металу, дуже якісно зроблено, виглядає солідно, доволі ефектно. Ну, тобто немає враження, там, як від багатьох типових вкладнів з Аліекспресу, які зроблені з пластику. І там, якщо потрусити сильно, то там драйвер б'ється всередину корпуса інколи. Тут в нас доволі складний рівень виконання, і бачите передньої цієї решітки. Якщо там зазирнути, не знаю, камера передасть чи ні, то там на яскравому світлі можна побачити сам випромінювач всередині. Але ось що цікаво, вони зробили їх абсолютно відкритими. Тобто не просто там, да, відкриті за, за рахунок того, що вони не повністю ізолюють канал, а тут додаткові, додаткова сітка ззовні, і навіть тут якась, е, якісь сітки для тотальної проникності е, повітря. Взагалі, ще цікавий колір, він то теж не впевнений в камері, але він такий е, темний-темний, майже чорний, але в той самий час тут є якийсь відтінок е, синього чи навіть інколи зеленого, тобто дуже цікаво. Далі в нас іде змінний кабель, тут у нас ем ем сі ікс конектори, доволі туго сидять, ну, але вони стандартні, можна їх замінити. Але, мабуть, якщо хтось захоче міняти, то треба знайти з компактним конектором, щоб він до цієї центральної частини пасував і щоб не було такого виступу там, де його, там, де він приєднався. В цілому, як бачите, він дуже пасує до дизайну безпосередньо навушників і виглядають вони доволі цілісно.
Далі в нас іде кабель, і він тут доволі аудіофільський. По-перше, там матеріал дуже гарний використано, він виглядає таким, бачите, плетеним з тонких жилок, ізольований якісно, витий спіраллю, але при всьому цьому він не супер м'який. Тобто він не сказати, щоб твердий, але все ж таки він не такий м'який, як інколи очікуєш. Тобто він такий середній, трохи м'якше за середній. Але я коли користуюся цими навушниками, я трохи підтягую цей повзунок, щоб зафіксувати їх під підборіддям і не мати проблем з цим. Ну і якщо у вас там є проблеми з посадкою, то, звісно, можна використовувати усілякі там ці гумові, поролонові насадки і все таке інше. Ну і треба розуміти, що шумоізоляції в них пасивної немає ніякої. Вони зовсім відкриті, звукопроникні, ну тобто тут не буде нічого, ви будете чути, що навколо тра-, е, е, трапляється. Тобто, да, є там вкладні позитивні сторони і негативні. І те, що вони прозорі, це може бути і позитив, і негатив. З одного боку, там оточуючі будуть чути музику, і ви будете чути, що, що там навколо вас. Інколи чути навколишнє середовище – це позитивна річ. Треба розуміти там, що гудить, бухає і так далі. Знов таки, вони, звук залежить від посадки, від вашого зовнішнього вуха, але інколи є такі люди, які просто не переносять того, щоб в вушному каналі щось було всередині, і для них вкладні це гарна опція. Ну і також треба розуміти, да, що в звичайні внутрішньоканальні навушники так просто ти не засунеш чотирнадцять і два міліметри випромінювач. Точніше, ти його засунеш, але потім йде тоненький звуковод, ну і весь сенс майже губиться. Далі повернемось до нашого розгалужувача, і після нього в нас іде чесні чотири дроти вниз до сплетені такою спіраллю, вниз до самого конектора, який дозволяє міняти джек. Тобто відкручуємо, відкрутили, і далі треба потягнути. Це не дуже легко, тому що цей край доволі гострий, але впоратися легко, не, не складно. Замінили його, ну уявимо, що я там дістав і поставив пентакон. І потім треба сумістити цей виступ і впадинку на конекторі. І, як завжди, в навушнику її не так легко побачити. Тобто не треба зайву силу тут застосовувати, якщо воно не йде так легко, то значить не треба. І вони навіть передбачили цей нацуцюрник, який захищає три з половиною міліметровий конектор. Тобто, як бачите, за зовнішніми всіма показниками тут все дуже класно.
Ну і, звісно ж, поговоримо про звук, але треба ще раз мені наголосити, що взагалі це тільки моє суб'єктивне сприйняття цих навушників. Звісно, це правда і для інших там внутрішньоканальних моделей, але там результати все ж таки більш повторювані від слухача до слухача. А ось з вкладнями тут все зовсім інакше, тому що комусь вони сядуть глибше, комусь навпаки, там в когось це буде під якимось кутом, тобто тут все дуже по-різному і дуже залежить від використання насадок, від того, як ви їх посадите і так далі. Я їх використовую з тонкими поролоновими насадками, тому що без них вони мені трошки яскравіші, ніж я б хотів, а поролонові насадки тоненькі додають трохи теплоти і, точніше, навіть не теплоти додають, а трохи зглажують верхні частоти, вони стають не такими різкими і звук вирівнюється, стає більш збалансованим. Я їх прогрівав сорок вісім годин, були невеличкі зміни на початку, але ви цим не переймайтеся, можете просто починати їх слухати без того, щоб страждати усім цим. За звуком вони дуже збалансовані, але треба розуміти, що, скажімо, з внутрішньоканальними навушниками їх теж не зовсім порівняєш. Ну, просто, тобто бас тут глибокий, він уходить на добру глибину, його тут достатня кількість, в нього є вага, але в той самий час він і є тут удар, але в той самий час він не сприймається таким пружнім і потужним, як удар у внутрішньоканальних навушниках, просто тому що в відкритому обсязі повітря такого результату, ну, добитися можливо, але буде зовсім складно. І зазвичай на вкладні, які це роблять, у них там, окрім басу та середніх частот, мало що залишається. Просто, ну, тому що не ну, вони працюють на те, щоб доставити вашу, до ваших барабанних перетинок це, цю кількість повітря, але все інше вони вже не так добре встигають. Тут у нас все більш збалансовано, тобто є ця пружність і все таке інше, але воно сприймається якось більш відкрито за, за рахунок того, що вони наскрізь відкриті. Тобто, ну, скажімо, для електронної музики вони мені підходять, але якщо у вас переважна більшість такого в медіатеці, ви прям полюбляєте такий бас, щоб у вас око билося об, об глазниці, очниці, я не знаю, до речі, як українською називається ця виїмка в черепі. Тобто тут цього не буде, бас буде, але він такий більш, скажімо, я не знаю, як цього охарактеризувати, більш реальний, чи як це назвати. Дуже гарно передають обертони та текстури, тому в цілому звучать дуже приємно. І ось перший приклад, це якраз Glitch Mob, Bad Wings. Тут в нас така басова лінія, і вона тут присутня. Але в той самий час або вам треба щільніше їх посадити, щоб прям було це відчуття великого басу, але або просто розуміти, що він тут такий більш повітряний, ніж зазвичай.
А ось, наприклад, коли там у нас йде мова про реалізм, тут у вас буде більше відчуття цього реалізму завдяки тому, що інструмент звучатиме більш натурально і більш, скажімо так, витончено, з більш насиченими нюансами. І другий приклад – це Metallica, Loverman. Як на мене, то це пік форми як Metallica взагалі, так і Хетфілда зокрема. І тут в нас чудовий вокал, але тут важлива басова лінія, тому що вона підкреслює все, що тут в цьому треці робиться, вона просто задає весь цей настрій. І навушники її дуже приємно відіграють, не перебільшуючи і навіть не переменшуючи. Середні частоти в цілому дуже збалансовані. Насправді, за графіком А Ч Х навушники В-подібні виглядають, але насправді вони звучать доволі рівно, тому тут немає якогось домінуючого басу. Ну, а ще треба мати на увазі, що більшість тих, хто знімає графік А Ч Х, в них немає нормального каплеру взагалі, а от для прям цих, для вкладнів, то й тим більш. Тому що справжній емулятор нормально людського вуха, він дорого коштує і зазвичай використовує щось дуже дешеве, що не дуже підходить для дійсно точних вимірів. А, так, повернемось до середніх частот. Вони детальні, але не сфокусовані на мікроконтрасті, але в той самий час у вас буде таке відчуття підвищеної деталізації, тому що тут багато повітря, тому що є ось цей ефект дуже великої сцени, тобто вона якби не збільшена, але так помітно більше вашої голови, тобто це наступний крок від внутрішньоканальних моделей. Ще не доходить до повнорозмірних, але вже не внутрішньоканальні. Тобто сцена дуже класна і завглибшки, завширшки, таке є обсяг. Якщо у вас добре працює ця психосоматична побудова сцени, то у вас навіть буде усіляке там вверх-вниз і все таке інше. Тобто вони на це... Це можуть видати, але це буде дійсно не для всіх, тому що сцена – це чисто психоакустичне явище, ще й недостатньо досліджене поки що. Інструменти реалістичні, вокал дуже класний, немає намагання щось зайве підкреслити, але дуже гарна динаміка та емоції. Але от насправді вони майже що, що завгодно відіграють добре, але окрім записів, яких зовсім погано з уявною сценою. Але ось на чому вони себе показують максимально круто, це живі концерти, наприклад, це якісь там невеличкі камерні ансамблі, тобто ось таке, де є обсяг, але в той самий час немає там якогось там прям супервеликого симфонічного оркестру, наприклад, і такого іншого. Хоча симфонічним оркестрами теж доволі непогано, але от живі записи невеликих колективів, ну, умовно невеликих там колективів, там до десяти інструментів, вони тут просто чудові.
І саме тому ось в мене перший тестовий запис — це James Brown вживу в Apollo Theater. Здається, так, шістдесят другий рік запису. І, як на мене, це взірець, по-перше, того, як треба записувати живий концерт, не, ну, не з точки зору якості запису, бо вона тут гарна, але все ж таки шістдесят другий рік — це деякі компроміси. А з точки зору, скажімо, режисури всього цього запису, монтажу і зведення в єдину платівку. Тут все класно, і це також взірець взагалі роботи співака, артиста з аудиторією. Ось якраз на цьому треці він десять хвилин займає, тому що тут дуже багато інтерактиву з публікою, дуже живі емоції. James Brown взагалі трошки, він як, не можна сказати, що він трошки недооці-, він недооцінений, бо ж, звісно, він <laughs> оцінений як автор багатьох хітів і неймовірний виконавець, але він, скажімо так, йому бракує тієї уваги зараз, яку він заслуговує як батько багато чого, що ми полюбляємо і чуємо. І ось тут він показує просто вищий клас, і ці навушники дуже добре це передають, тобто у вас буде підвищене відчуття реалізму і перебування на концерті. І верхні частоти, вони доволі енергійні, як на мене, то не занадто, якщо поролоночку натягнути, але, звісно, у всіх різна чутливість до верхніх частот, тому ж треба мати на увазі, що для когось там, що для мене нормально, для когось може бути недостатньо В Ч, або навпаки там занадто різко, або щось таке. Тому з цим треба теж, вам треба розуміти, наскільки ваш смак подібний до мого, тобто подивитися кілька оглядів, потім послухати ці моделі і співпоставити, що ви сприймаєте і як. На жаль, інакше в аудіо неможливо. Або просто все самому слухати в салоні і обирати чисто за своїм смаком. А мене слухати заради гумору та голосу. Ну, якщо не зрозумів, я жартую, звісно. Тобто гарна протяжність у верхніх частот, не максимальна, але дуже гарна. Звісно, немає там якоїсь шаруватості, але дуже класне насичення обертонами і ось ця повітряність, насичення повітрям, яке тут є, не знаю, з низьких частот до верхніх, дуже грає на користь верхніх частот, тому що вони просто такі невимушені, дуже вишукані. Їм бракує справжньої вишуканості, там я маю на увазі шаруватості, там максимальної протяжності, але тут є ось це відчуття вишуканості, і навушники з цим дуже добре себе показують. Ну і перший приклад це... Так, давай. А, до речі, ще ж один приклад до середніх частот, знов таки забувся. Це Hiromi Uehara «Spectrum», тобто дуже віртуозна робота фортепіано, багато чого тут коїться, там і в супершвидкі партії, потім якісь, я не знаю, Я їх називаю збивками, тобто там різкі якісь зміни, переходи, раптові акорди, але сто відсотків є якісь там в теорії музики якась, якийсь термін, щоб це назвати. І плюс до того ж тут в нас і ударні, і ритм-секція є, і взагалі от Hiromi так грає, вона грає джаз, але начебто вона хоче грати рок-музику. Я не знаю, чому хтось з рок-музикантів ще не запросив її на колабу, або може і вона не хоче. Ну, тут дуже класна робота, якщо ви ніколи не слухали джаз, а полюбляєте рок і хочете розширити свої, свій світогляд, то от почніть з Hiromi Uehara, наприклад. А, і ось е, навушники це відіграють дуже класно завдяки тому, що в них все гарно з емоціями і технічністю. Так, і тепер давайте приклади вже тепер дійсно до, для верхніх частот. Перший це I Put a Spell on You з ейч ді Tracks. Вони майже кожного року викладають так званий семплер, тобто кілька там записів, щоб ви могли оцінити. І вони безкоштовні, до речі, тому якщо шукаєте щось в ейч ді, щоб потестувати свої пристрої, наприклад, то можете використовувати те, що вони викладають. А, ну, вони насправді там, здається, не кожного року їх змінюють, але там є шістнадцятого, ще десь проміжного року якогось, двадцятого і так далі. І ось I Put a Spell on You, це, звісно, відомий трек, на нього багато каверів, там хто завгодно його виконував, жінки, чоловіки і, і щось середнє. Але ось Chantal Chamberland — це такий типовий варіант аудіофільського виконання і запису. Ну, ейч ді Tracks навряд чи включали б в свій семплер щось інше. Чудовий вокал бездоганний, акомпанемент теж крутий, дуже класно записано, там і дуже багато чого в акомпанементі є, там і якісь раптові партії клавішних, і ще щось, багато перкусії, все це йде в верхні частоти, і навушники ці відіграють це доволі гарно. Їм, звісно, не, не вистачає там шароватості ось ці, ось тієї, але в цілому дуже добре. І ще один трек, теж е, гарні верхні частоти, не ідеально аудіофільські, але дуже приємні. Це David Bowie, Wild is the Wind, дуже е, романтичний, ліричний трек, легкий, як повітря. Ну і ось ці навушники завдяки наявності того повітря в їх звуці дуже добре його відіграють. Але знов-таки там для стовідсоткової передачі трошечки бракує їм якої, не якоїсь, а ось тої аудіофільської витонченості. Але в нас тут не той ціновий, ціновий сегмент, в якому її вимагати. А, по джерелам вони доволі універсальні, але все ж таки їм бажано щось, е, принаймні, непогане. Тобто там бі ті ар сім, наприклад, або той самий ка три від FiiO будуть для них гарним варіантом. Ще кращим буде ем одинадцять ес, ну а ідеальним взагалі там ем одинадцять плюс. Але, звісно, вони не тільки для плеєрів там пристроїв FiiO підходять, просто я так вирішив саме з ними їх е, як спробувати промасштабувати, скажімо так. А якщо казати про порівняння, то в мене, на жаль, не так багато вкладнів було на огляді, тобто порівняно з еф еф три, тут в нас трошечки такі більш, більше фокусу на детальках, вони такі більш аудіофільські трошечки. У еф еф три там трохи більше ваги на низьких частотах, вони більш веселі. А, але тут у нас і змінний кабель, і ще багато чого приємного. І трохи краще вони будують сцену, тому що вони ще відкритіші. А ось і ем п'ять, які FiiO випустила там кілька років тому, в них не було там такого преміального дизайну, але звук в них був, був дійсно неймовірно крутий. Не знаю, чи вони ще продаються, ну, тобто вони краще проробляли верхні частоти, у них був більш реалістичний звук, краща динаміка, але ж там і ціна помітно вища, і не тільки ціна, ну і не знаю, чи доступні вони зараз. Але в цілому, якщо ви шукаєте собі спробувати якісь вкладні, як вияснити власне до них ставлення, то еф еф п'ять або ж еф еф три це, мабуть, одна з найкращих опцій, що є зараз. Дякую вам за увагу.